Як зігріти все найдорожче, особливо жінкам? Секретний секрет знає староста Кувечичів Чернігівського району Тетяна Купрієнко. Вже другий рік, як у неї з'явилась електрична накладка на стілець замість обігрівача. Так і економніше, і тепліше. Масляним обігрівачем, який є в хазяйстві, з тих пір не користується, бо з ним довше і дорожче. Накладку ж достатньо увімкнути у розетку, і можна гріти попу, спину, ноги і руки.
Дуже ефективна, особливо при сидячій роботі. Мені вона дісталась у подарунок від батька, який подарував мені на День Тетяни якраз. Він вирішив, що треба, щоб гріло, щоб не було хвороб ніяких.
Грілкою староста ділиться з колегою діловодом Юлією Кулик. За тепле місце не сваряться, хто змерз, той і сідає. Починають користуватись у вересні. В опалювальний сезон і без неї тепло. Хіба що в морози взимку вмикають по понеділках, коли у приміщенні прохолодніше після вихідних. Пристрій має перемикач з двома режимами – більш і менш теплим. А от функції масажу ні звичайного, ні антицелюлітного не передбачено.
Якби був масаж, то я думаю, це було б теж корисно, особливо масаж на спину, коли ти сидиш, то часто спина затікає, тому якби масаж спини, звісно, з підігрівом було б набагато б краще.
Зараз вартість такої самої грілки в інтернеті близько 600 гривень. Ціни на схожі стартують від 240. Жінки такому гаджету радіють, посиділа й собі, справді тепло.